Вітаю! В цьому відео будемо говорити про маніпуляції, і ви розберетесь, як розпізнавати маніпуляції в різних стосунках і що робити, щоб їх нейтралізувати. Розумію, що більшість знає, що таке маніпуляції, але давайте ще раз це проговоримо. Маніпуляція – це такий спосіб впливу на іншу людину не прямо, приховано, задля того, щоб отримати якусь бажану від цієї людини поведінку. І зараз я перелічу основні види маніпуляцій, і ви можете зупинятися на кожному з них, щоб проаналізувати, а чи зустрічається це в вашому житті, в спілкуванні з будь-якими людьми, з партнерами, колегами, друзями, дітьми тощо. Да? І важливо тут подивитись чесно, чи ви маніпулюєте, чи вами маніпулюють, бо ми іноді також можемо так неусвідомлено щось в житті використовувати, але потім ми будемо розбиратися, що з цим робити, щоб цих маніпуляцій в житті не було. І перший вид маніпуляцій, який зустрічається найчастіше, це почуття провини. І можуть зустрічатися наступні фрази, щоб вам було зрозуміліше, що це означає. Наприклад, я для тебе стільки всього зробив чи зробила, а ти не можеш там мені щось там зробити. Да? І тут в голові одразу з'являється картинка, що ось ця людина зробила так багато для мене, і дійсно, може ця людина робить дуже багато для вас. Але людина говорить вам напряму, що а ви при цьому робите щось мало. І якщо не почати аналізувати, да, чи дійсно це правда, то може виникнути відчуття провини, що дійсно ця людина для мене так багато робить, що мені так важко зараз щось зробити для цієї людини, що вона просить. Да? І може виникнути ж бажання це почати робити. І це і є маніпуляція. Тобто, можливо, ви не хочете це робити, можливо, у вас бракує часу, чи енергії, чи пріоритети зараз в житті інші. Але коли ви почули таку фразу, да, то, можливо, знову ж таки, неусвідомлено, це на вас може вплинути, і ви можете почати робити, що хоче від вас отримати ця людина. Да? Знову ж таки, зупиніться і подивіться, чи виникають подібні фрази в вашому житті. Які ще це можуть бути фрази? Це можуть бути фрази як «От, а я думала, ти мій справжній друг, чи партнер на все життя, я думав, що ти ось такий чи така, наприклад, чи відповідальний, чи там амбіційний, чи ще якийсь. Да? Тобто можуть приписуватися якісь характеристики, які передбачають певну поведінку. Тобто, наприклад, якщо це сфера вашої роботи, так, і вам каже ваш начальник, що «а я думав, що ти відповідальний чи відповідальна». І тобто людина очікує від вас, що ви, можливо, почнете більше Робити, більше працювати, можливо, навіть виходити на вихідних, можливо, брати задачі інших людей, які не справляються зі своєю роботою, чи брати роботу цього начальника на себе, да? Тільки щоб доказати цій людині, що ви насправді відповідальний чи відповідальна. Розумієте? Тобто таким чином людина, граючи на ваших почуттях, отримує щось там своє бажане. Наступний вид маніпуляцій пов'язаний з відчуттям страху втрати або покарання. І тут можуть бути наступні фрази. Якщо ти, наприклад, не хочеш їхати у відпустку у гори, то ми взагалі нікуди не поїдемо. Тобто ніяких варіантів, ніякого бажання щось обговорювати, є лише бажання робити щось, що хочу я. І тоді партнер повинен якось це приймати і пристосовуватись. Так? І знову ж таки, якщо у людини в пріоритеті дуже сильно зберегти ці стосунки, зробити свого партнера щасливого, то людина буде це робити, навіть якщо людина взагалі не хоче їхати у гори, да, і буде робити, що хоче робити маніпулятор. Або такі фрази: якщо ти цього не зробиш, то тоді я піду з цих стосунків, чи ми розірвемо наш шлюб, да? То знову ж таки, це пряма маніпуляція, коли людина просто ставить вас перед вибором. Чи ти будеш робити, що я хочу, да? І тоді ми залишаємося в стосунках, або тоді, якщо ти не робиш, я уходжу. Все. І вам не залишається вибору. Тобто, якщо ви хочете зберегти ці стосунки, то вам доведеться робити те, чого потребує від вас маніпулятор. Тобто, якщо є такі фрази, да, то знову ж таки це дає вам розуміння, що це маніпуляція і це ненормально. Третій вид маніпуляцій пов'язаний з приниженням самоцінності. Тобто, якщо вам кажуть, що без мене ти нічого не зможеш, не зможеш себе забезпечити, не зможеш жити таке життя, яке було зі мною, да, якщо це партнер, або якщо це начальник на роботі, він вам каже, що більше ніде ти стільки заробляти не зможеш, так реалізовуватися ти більше ніде не зможеш, то це маніпуляція. Людина створює ілюзію, що це для вас найкраще місце. І якщо ви підете звідси, да, то це буде найстрашнішим вибором для вас, ви потім будете жалкувати. Так? І створивши таку ілюзію, звичайно, що якщо людина не аналізує ситуацію, не аналізує ринок, не аналізує себе, свої можливості, має низьку самооцінку, то вона залишиться в стосунках з партнером чи з роботодавцем, так? Бо відчуває, що може втратити щось дуже-дуже велике, важливе, там, де є щастя і можливості. Хоча всередині цього щастя, так, реалізованості насправді і немає. Але маніпулятори вміють грати на почуттях людей, викликаючи, як ми вже сказали, чи провину, чи сором, чи страх щось втратити. Ще один дуже розповсюджений вид маніпуляцій – це знецінення, наприклад, ваших емоцій. Можливо, в якійсь ситуації ви розлютилися чи засмутилися, і людині поряд з вами взагалі не подобається, некомфортно з тими емоціями, які ви зараз відчуваєте. І замість того, щоб якось вас підтримати, допомогти, людина починає знецінювати ваші емоції через наступні фрази. Що ти драматизуєш, та навіщо ти так реагуєш, та заспокойся, да? Це не варто того. Знову ж таки, людині некомфортно, людина не хоче зараз якось відчувати ваші емоції, вам якось співпереживати. Вона хоче, щоб ви зараз були в гарному настрої, щоб ця людина змогла гарно себе почувати. Тому вона знецінює ваші емоції, щоб знову ж таки ви відчули якийсь сором чи провину за свої емоції і почали робити і поводити себе так, як хоче ця людина. Розумієте? Тобто в такі моменти людина взагалі не думає про вас, вона думає тільки про себе. І п'ятий, останній вид маніпуляцій, з яким я сьогодні хочу поділитися, це подвійні послання. І може це звучати наступним чином. Тобто, роби як хочеш, але ж ти знаєш, як буде краще. Тобто перша фраза «роби як хочеш» нібито створює ілюзію того, що ви маєте право вибору, що ви вільні робити так, як ви хочете, і ви відчуваєте, що дійсно людина вам довіряє, і що вона вам дає право зробити так, як ви хочете, і це нібито створює таку легку, безпечну, довірливу атмосферу між вами. Да? Ви відчуваєте, що нібито вас поважають і розуміють. Але ось ця друга фраза «але ж ти розумієш, як краще буде», да? Вона створює маніпуляцію, в якій людина очікує від вас певного вибору, певної дії. Тому що вона нібито піклується про вас, нібито бажає вам найкращого і показує, але ж ти знаєш, як буде краще. Да? І якщо ви дійсно поважаєте, любите цю людину, довіряєте їй, то знову ж таки неусвідомлено через подібні маніпулятивні фрази ви можете почати робити, що очікує ця людина.
І знову ж таки, будь ласочка, зупиняйтесь на кожному з видів маніпуляцій, діліться в коментарях, а які з цих маніпуляцій в вашому житті зустрічалися, як ви на це реагували і чи зараз ви на це подивились якось інакше. І тут хочу наголосити, що дуже важливо спиратися саме на свої почуття, тобто саме вони вам можуть підказати, і це може бути ознакою того, що вами намагаються маніпулювати, неважливо, чи це усвідомлено, чи не усвідомлено. В таких ситуаціях, коли вами намагаються маніпулювати, ви можете відчувати страх, ви можете відчувати сором, провину, якусь внутрішню невпевненість, що і як вам робити, і ви хочете спиратися на думку іншої людини. Іноді вам може бути важко казати людині «ні». Да? І тому перший крок на шляху того, щоб прибрати в стосунках з людьми маніпуляції, вам потрібно навчитися розпізнавати ці почуття і навчитися їм довіряти. Тобто в кожний момент, коли ви почуваєте сором, провину, страх, вам важко сказати «ні», ви дуже сильно починаєте вагатися, сумніватися в собі, то задайте собі питання, а чи не маніпулюють зараз мною, а які зараз лунали фрази, чи вони якось теж мені підказують про те, що зараз відбувається маніпуляція. І тоді дайте собі час цю ситуацію проаналізувати. Ви можете одразу людині нічого не відповідати, нічого не обіцяти. Дайте собі час подумати. Ви навіть можете так людині і сказати: мені треба подумати, давай я тобі дам відповідь там через декілька годин, чи наступного дня, через декілька днів. Це абсолютно нормально. Знову ж таки, якщо людина почне агресувати в ваш адрес, коли ви попросите подумати, то це тільки буде доказувати, що людина намагається вами маніпулювати і хоче щось конкретне від вас отримати. І починає біситися, бо не може в моменті це отримати. Тобто це буде лише підтвердженням для вас, що так, дійсно, це зараз маніпуляція. Якщо людина там нормально на це реагує, то ви тоді там собі спокійно десь починаєте думати, да, а що це зараз було, а що саме я б насправді в цій ситуації хотів чи хотіла, як буде добре саме для мене. Да, і коли ви це відрефлексували, то ви можете відкрито про це поговорити. Тобто не потрібно неусвідомлено автоматично щось відповідати людині, да, бо ви таким чином просто продовжуєте цей шаблон маніпуляцій в стосунках з людьми і нічого не змінюєте. Тобто вам для початку важливо просто проаналізувати, чого дійсно хочете в цій ситуації ви. Да? Тобто маніпулятор завжди хоче від вас конкретну поведінку, щоб добре було саме маніпулятору. А ваша задача нарешті зрозуміти, чого хочете ви, да? І десь потім в наступний раз сказати «ні», замість того, щоб погодитися.
Да? І якщо ця поведінка постійно продовжується і вам неприємно, що людина вами маніпулює, да? Ви можете відкрито сказати людині, що мені не подобається, що ти так зі мною розмовляєш. Знову ж таки, в конструктивній, в спокійній формі, да? Ніяк не ображаючи, не звинувачуючи цю людину, бо можуть бути такі випадки, коли людина це робить неусвідомлено, бо вона десь цьому навчилася і не розуміє, як взагалі по-іншому в житті щось отримати, і діє тільки через маніпуляції. І якщо людина відкрита задля того, щоб будувати з вами комфортні для обох стосунки, безпечні для обох стосунки, то вона свою поведінку змінить. Але якщо людина і далі буде вами маніпулювати, незважаючи на те, що ви попросили якось по-іншому з вами розмовляти, з вами поводитися, то тут вже, звичайно, потрібно робити якісь для себе висновки, а чи хочу я далі перебувати в стосунках з такою людиною. Отже, тепер ви знаєте, як розпізнати маніпуляції, які є ознаки, так, ваші почуття, це найголовніше. І ви знаєте тепер, що з цим робити, як ці маніпуляції з вашого життя взагалі прибрати, щоб будувати класні стосунки. І якщо ви бажаєте ще більше розібратися з тим, як будувати гармонійні стосунки, здебільшого з вашим партнером, то я вас запрошую на свій курс. Він складається з 5 блоків, і його основна мета – це допомогти людям будувати стосунки, в яких є довіра, близькість, розуміння, повага та тепло. Я там зібрала весь свій досвід, свої знання і найефективніші техніки та рекомендації. І це все вам допоможе будувати нарешті гармонійні стосунки чи зустріти людину, з якою ви зможете побудувати гармонійні стосунки. Вартість такого курсу 1600 гривень, але якщо ви придбаєте цей курс до понеділка, до липня, 27 липня, то 5 перших учасників отримують знижку і можуть придбати цей курс лише за 590 гривень. Для цього просто напишіть мені в Телеграм, мої контакти в описі під цим відео, і я також вам надам ще більш детальнішу інформацію про цей курс, з чого він складається, для чого він, да, і чим саме вам він може допомогти. Тому обов'язково пишіть. І я всім дуже вдячна, що ви були зі мною в цьому відео. Обов'язково підписуйтесь, бо в мене кожного тижня виходить нове відео. Ми тут говоримо про те, як будувати стосунки, як досягати цілі і як бути взагалі наповненими та щасливими. Ще раз вам дякую і сподіваюсь до зустрічі у нових відео.